Добрий вечір, Суми, сумчани мої. Я маю надію, що у вас все добре, що ви всі цілі, здорові. Так, дивимося місто Суми, 22 вересня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. У вас і шахеди, і ракети там шуршать. Але є шанс. Ця комбінація. Ну, по-перше, зіб'ють. Дуже будуть працювати хлопці, гарно будуть збивати все. Це по-перше. По-друге, це може бути за межами. Тобто воно не долетить до самого центру Сум. Це буде десь на межі. Або прольотом будуть йти вони. Вони будуть йти на Київ чи кудись. Йти будуть, не хочу дивитись, розсусолювати. Будьте уважні, сумчани. Ну там і ракети, і шахеди. Так, Сумський район дивимося. Сумський район, Сумська область. Що на 22 вересня? Загроза мирним людям, загроза ракетного або шахедного удару. Будуть ракетами гатить. Область будуть гатить ракетами собаки. Не бачу я ушкоджень людям, не показую. Але це буде скоро. Ми дивимося з вами кожен день. І да, буває таке, що вони кажуть потім, от як з Дніпром програлось. А це скоро, це значить, може бути в цю ніч. 22. Район, покажіть мені. Ракети, знов падають ракети.
Мгм. Багато. Жінка якась може постраждати. Покажіть мені Сумську область, Сумський район на 22 вересня. Чи є там загроза і яка? Ракети. Ракети. Ну, будьте дуже уважні. Бережіть себе, не лайтесь. Бережіть своїх близьких. Завтра зустрінемось, подивимось з вами, що буде далі. Все буде добре.